Позаду мене знаходиться модульний туалет. Наша компанія виготовляє такі приміщення. Це санітарний модуль, каркас в нього повністю виконано з металу. Зовні стіни обшиті алюмінієвими композитними панелями. Ось такий він має вигляд. Встановлено для використання ось такі вендінги. Тут два приміщення. Зараз ми покажемо, як вони виглядають зсередини. Це у нас перше приміщення вбиральні. Тут змонтовано вже все обладнання. Кнопка, диспенсер, сушарка, вони сенсорні для того, щоб спростити використання. Зараз покажемо інше приміщення. А це приміщення вбиральні інклюзивне. Тут передбачено все необхідне. Поручні ось такі вони відкидні, також сенсорна кнопка, сушарка, рукомийник з поручнями. Тут ще буде змонтовано дзеркало, воно також буде з врахуванням інклюзивності. Також додатково встановлено пеленальний столик отакий. Ось так він розкладається. Ось так він складається. Тож, якщо вам необхідні модульні вбиральні для ваших проєктів, звертайтесь в особисті повідомлення, зв'язуйтесь з нашими менеджерами, вони допоможуть з прорахунком і дизайном.